Ну що ж, два достойних електровелосипеда за свої кошти. Тепер їх чуть-чуть порівняємо. Кожен, звісно, підходить під свою задачу краще. Наприклад, тут у нас десять колеса, шістсот ватний двигун, шістдесят вольт, двадцять ампер батарея, є підніжки, є заднє сідло, дитину, друга перевезти вистачає, задні амортизатори, передні, сигналізація. Коротше, опції всі плюс-мінус однакові, фари, все як має бути. Цей трохи дешевший, цей дорожчий. Ну, але люди переважно надають перевагу для великого села, для поля ось цьому. У нас тут вже йдуть сімнадцять колеса, доволі шиповані, класно гребе, вже тримається і шлаку, і всього на купу. Передня виличка з набагато більшим ходом, то і не дивно, сільські дороги, такі колеса хороші. Корзинки в них, в принципі, однакові, ця трохи глибша. Так само фари, поворотнички, все є. Але в цьому максималка, якщо не помиляюсь, до шістдесяти п'яти кілометрів на годину. Чесно, не розганяли, не буду казати, чи їде дійсно, чи ні. На холостому точно їде. В цьому сорок п'ять точно по джі пі ес їхали. Все нормально. Запас ходу в цьому чуть-чуть менший, бо тут шістдесят вольт п'ятнадцять ампер, це десь в районі сорок кілометрів, сорок п'ять, залежить їхати. Там п'ятдесят-шістдесят. Ну, але тут дивіться, який багажник. Чого вартий тільки один багажник? Відкинути ніжки, блін, народ. На них можна на тих ножках стояти. Ну, зараз би хтось потримав, я би став, є вже відео, як я по них скачу. І якщо треба якийсь мішок перевезти, розклали. Дивіться, яка здорова платформа, блін. Кинули мішок, якісь дрова, перевезти щось, зав'язали. Тут для того і нема задніх амортизаторів, народ, бо він більше призначений щось возити. І на ньому дійсно люди возять. Але є відео, де я пасажира водив на, возив на Uber, так що переглядайте всі відео. Пасажир задоволений, та підвісочки нема, але доволі комфортно їхати. Тут стоять подушечки, вони доволі м'ягенькі, от такої товщини сантиметрів три-чотири. Тобто попа не буде боліти. Нормально їдеть собі помалесенько. вісімсот ватний двигун тягне в любу гору, один, двоє, неважно. Достойні апарати за свої кошти є в різних кольорах, відправляємо по всій Україні. Так що замовляйте нас. Пишіть, дзвоніть, питайтеся.